Корупціонери нічого не розбудовують і не відбудовують. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Подивіться програму і якщо сподобається, поставте вподобайку, прокоментуйте і підпишіться. Сьогодні у нас п'ятниця, 15 вересня, отже, програма «П'ятничні роздуми». І сьогодні я продовжую говорити про соціологічне опитування, яке викликало бурхливу реакцію в суспільстві, безумовно, і у владі. Мова йде про оприлюднене 11 вересня соціологічне опитування, яке було проведено Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва разом з Київським міжнародним інститутом соціології. Проведене воно було в липні. Але сьогодні хочу поговорити про розвиток підприємництва і про майбутнє України. Мене насправді дуже вразила цифра у 47% опитаних, які заявили, що саме от корупція заважає розвитку підприємництва в Україні. Уявіть собі на хвилиночку, 47%. Але з тих, які були опитані, це трохи більше 2000, безумовно, не 100% займаються підприємницькою діяльністю. Тобто, якби ми опитували саме підприємців, я думаю, що цифра була би десь близько 100%. Це насправді жахлива цифра. І уявіть собі на хвилиночку, що війна 37%, сказали опитаних, заважає проведенню якихось структурних реформ, там, розвитку підприємництва. Тобто руйнування наслідків війни тільки 37% вважають, що вони заважають розвитку підприємництва. І 36% вважають, що це недосконала податкова система. Тобто, ну, податкове адміністрування. Тобто воно на одному місці. Податкова система в Україні, війна, фактично це опитування продемонструвало, що це на одному рівні, що заважає розвитку підприємництва. Але ми розуміємо, що без цього говорити про якесь майбутнє відбудову України, ну, немає жодного сенсу. Фактично, ті люди, які зараз представляють владу, вони дуже-дуже хочуть відбудовувати Україну. Але не дарма буквально вчора президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден призначив колишнього міністра торгівлі США, мільярдерку, філантропку Пенні Пріцкер відповідальною, спеціальною відповідальною за економічне відновлення України. Я думаю, що вона не дасть можливості робити те, що робилося до війни. Я маю на увазі там Велике крадівництво і багато інших речей. Отже, ще хочу навести одну вам цифру. Цифра це також достатньо, ну, неприємна. Тільки 17,5% опитаних погодилися з думкою, що державні українські компанії та банки можуть ефективно і без корупції здійснити повоєнну відбудову України. Тобто 17,5%. Цей рівень недовіри, який є зараз до всіх державних інституцій, пов'язаних з чинною владою, безумовно не дає нам можливості бути оптимістами. І якщо ми дозволимо будувати, відбудовувати, так, післявоєнну Україну чинній владі, ну, це фактично, ну, добровільно погодитись на самогубство, на самогубство України, на самогубство майбутньої України. Я сподіваюся, що цього не відбудеться. Але в будь-якому випадку ми всі знаємо і віримо, що Україна продовжує свій шлях до перемоги. Дякую всім, хто подивився цю програму. Не забувайте ставити вподобайки, коментувати і підписуватись. Все буде Україна!